Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми з Дімичем залетіли у SpongeBob Tower Defense.
Йоу, всім привіт!
В общем, Дімончик, нещодавно ми грали, і мені випав Річард, в якого три тисячі дев'яносто демеджа, і ми за допомогою нього можемо конкретно жорстко проходити купу левелів.
В принципі, да, ти знаєш, я це пам'ятаю, я, чесно кажучи, навіть до цих пір трошечки в шоці.
<laughs>
<laughs> І, до речі, так, знаєш, е, між слів, у мене, оказується, Патрік уже шістнадцятого левела, прикинь, як я його прокачав.
Нормально, у мене Old Man Jenkins дев'ятнадцятого, а Річард тільки дев'ятого, бо я його вроді як накормив жорстко. Да, в мене бургери якісь були, коротше, ще якісь у мене шейки є, у мене ще є рарні кейси якісь, я можу їх пооткривати, мені з них гемчики падають. І в цілому, Дімон, якщо я не помиляюсь, у тебе повинен бути ікс два ікс пі.
А, а, сам бустер, да-да, є такий.
Да. Тому що ми робимо? Активовуємо, тому що нам треба левел качати.
Давай, let's go.
Let's go. Я активував, і ми, в принципі, ну, можемо стартувати. У нас уже наступна глава, і тут в акті першому другий левел виставляємо харду і погнали.
Давай, let's go.
Let's get it. І за допомогою ікс два ікс пі ми зможемо все бистренько робити. Ну що поробимо? Давай, напевно, ти спочатку дефай, а я потім підключусь пацаном.
Ну, да, так і буде в цілому, тому що, наскільки я пам'ятаю, так то юніт теж не з дешевих у тебе той.
<laughs> Да, у мене зараз стартовий капітал вісімсот, но Річард коштує тисячу двісті п'ятдесят, і це, якщо чесно, дуже-дуже жорстко. І як я поняв, ти ще й соло не зможеш їх дефати, да?
Походу, да. Трошечки тяжко цьому Патріку, у нього дуже великий кулдаун, але я отако другого ще поставлю тут.
Ну, по ідеї, з-, за наступним кругом ти зможеш щось зробити.
О.
А якщо не зможеш, то Річард появився і він вирішить всі наші проблеми.
О.
<laughs>
Let's go. Оце вже друге діло, оце вже я понімаю.
Він уже пацан солідний, зможе нормально дамажити і, в принципі, не буде в нас абсолютно ніяких з тобою проблем, Дімон. І в те ще злодій появився, в якого теж демеджу багато.
Ну. Всьо, чиназис.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Toilet Tower Defense, Five Nights Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator дев'яносто дев'ять, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі. І все, ми бистренько і легесенько можемо ще все попроходити. Плюс ми ж граємо на харді, у нас бонуси будуть більші, а ще у нас ікс два, і ми зможемо набагато швидше качатись і піти проходити побочні квести. Правда, мені то до них не так багато ще треба, мені всього-на-всього ще стільки тут, ну, шістсот, шістсот ікс пі, десь п'ятсот сімдесят тако. А тобі то більшечко, звісно, бо в тебе тільки сьомий левел. Ну, я думаю, ікс два вирішить наші проблеми.
Ну да. Ну, знаєш, скажем так, будемо побачимо.
<laughs> Будемо побачимо. <laughs> Іменно так. Ну, насправді, поки що з такими юнітами ми дуже легко можемо проходити всі ці режими. І, звісно, було б у мене ікс п'ять якесь, я б його ак- активував би. Ну, воно коштує аж тисячу робоксів.
Ну, це трошки, ти знаєш, багато. <laughs> Якщо так подумати.
Ну, то це не то, що трошки багато. Це обалдеть як багато, Дімон.
Так і да.
А ікс три коштує п'ятсот робоксів. Ну, теж багато.
Краще вже юніта за ті робукси якісь купити, знаєш.
Ні, ну іксовка в тебе теж завжди буде.
Ну, да. Але наче ікс два теж, в принципі, нормально так вистачає, все окей.
Ну да, ну ми дивись, ми level плюс-мінус проходимо стільки, ну хвилини, напевно, чотири-п'ять хвилин плюс-мінус. І level пройдений. Ну це якщо все супер легко і це все на автоскіпі.
Ну, то нормально.
Ну да, а ми можемо ще швидше. <laughs>
Та, могти можна багато, що знаєш.
Ну?
Але запитання, чи воно тобі треба?
Ну це да. Бо у нас поки що, ну ось дев'ята хвиля стартанула. По суті, ми дуже легко все проходимо. І, в принципі, я думаю, що тут і зупинятись нема на чому, тому що, ну що, нам треба тупо щось хорошо левелів попроходити.
Таки да. Надо нафармити купу-купу експішки.
Yes. Щоб подивитись, мені максимально цікаво, що там іменно в тих квестах. Бо там такі якісь винагороди жорсткі, там прям багато сипе. Ну, порівняно з такими левелами.
Ну, да.
Ось Денчик вийшов і впав.
Да. Крепко так розклався.
<laughs> Дімончик, у нас п'ятнадцята хвиля, щас, по ідеї, піде бос, і ми його... <laughs> Ми його вже, грубо кажучи, ну все.
Він...
<laughs>
<laughs> Він просто моментально розлетівся якось.
Да, да, прям супер швидко, я навіть особо й не зрозумів. Річарда я прокачав на один level, і ми отримали багато всяких приколів.
Ну, да. Купу гемчиків дивив, всякі там бонуси.
Да, да, да. Я, в принципі, пропоную next нажати.
Давай.
А, так нас просто сразу отаку.
Що? Да, да.
Лол. Ну, погнали тоді. Я щось і не думав про це.
Це ж саме так тут і працює, поняв?
Е-е-е. Ну, зато в тебе вже восьмий, я бачу, level.
А, да, непогано.
Не, непогано, прям вообще непогано. А ти ще поки ще одного Патріка не можеш, да, поставити?
Оце тільки щас можу.
А я вже можу поставити Річарда, пацан.
А, ну то став Річарда, я не буду ставити Патріка.
Всьо. І все, двіж пішов.
Ну.
Я не знаю, Річард просто імба. Так пощастило, що він випав, я в шоці.
Таки да.
<laughs> Якось ультра халява. Так, але потихеньку все одно трошки пропускаються, тому що м, ще особо він не встигає.
Ні. Ну, ми там спочатку багато ро- Да, да, спочатку багато пропустили, поняв.
Трошечки не встигав він все винести. Ну, зараз він підкачається, буде частіше бити, буде більше демеджа, та й все, халява. Ну і плюс ти своїх поставиш.
Я вже прокачую, диви.
Да, в тебе вже тут тисяча п'ятсот демеджів, пацан, тисяча шістсот вісімдесят, жесть. У мене тут ще чотири чотириста, капець тут демеджа, я хочу...
В смислі тисяча шістсот? А, типу разове, я думав, ти за загальний кажеш, поняв.
А, ні, ні, не загальний, загально в тебе вже вісім, у мене тут шістдесят, аж обалдеть.
Угу. Річард пацан крепкий.
Та він солідний жесть, він демон. <laughs>
В очках.
Yes. Його краще не злити, поняв?
Ні. Це поняв, Річард, це той самий-самий тихий е, <laughs> хлопець в класі. <laughs>
Да, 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 да. З, яке, з якого краще не цього не прикалуватись.
Ні.
Йоу, Дімон, у нас тут знову бос пішов, тільки <laughs> його вже опять нема.
Він щось толком не встиг нікуди й дойти.
Да, та він взагалі нічого не встиг. Ну, цей level також ми дуже легко проходимо, і я пропоную тобі повернутися в лобі. Тому що саме тут у мене як мінімум є чотириста сімдесят гемів, які я би кудись потратив. А потім, якщо я не помиляюсь, якщо я зайду в шоп і опять в самий низ, то я опять цей кейс зможу взяти. Да, я його взяв. А ну, а тепер я відкрию ітеми і попробую його відкрити, цей кейс. І мені випадає.
А ну.
Коїни просто випали, звичайні коїни, оці зелені.
Да, і мені теж двісті штучок.
Так, а я поки накормлю цього Річарда всякими приколами і прокачаю йому ще три левела. О, нормально. У нього ще damage виріс на двісті, представляєш? <laughs> Таких можна жесть як кормити. Так, а ну, давай я попробую пооткривати ще м, кейсики. У мене є чотириста сімдесят гемів, я можу чотири кейса відкрити. Може, щось толкове випаде. Ну, випав губка Боб Комоновський, потім е, Ункомовський Гуфі Губер. Ну, поки нічого серйозного. О, чувак! Мені випав король Нептун!
Що?
Міфічний.
О, сюди.
У нього триста п'ятнадцять демеджа написано. І що ще?
Опа.
І карате пацан Спанч Боб.
Хочеш прикол?
А ну.
<laughs> Я тут просто теж відкриваю кейси, але ми з тобою просто в різних лоббі. Коротше, пояснюю, такий бургер, поняв, оце стандартна анімація, але він різко зупинився і став набагато більшим таким, поняв. Я думаю, вже все, епічність просто зашкалює, зараз щось таке легендарне випаде. А знаєш, що випало?
Що що?
Патрік Комоновський, але він shiny, і в нього оце є пояс Вумбо, типу, поняв?
А. <laughs> Ну, оце в мене, кстати, Річард, е, він теж shiny і він теж вумбо, поняв?
Ну оце ж, да. Це, типу, супер прикольно, звісно, але ну це Комоновський Патрік, куда?
<laughs> Це саме більше лайно. Ну, блін, міфічний король Нептун, прикольна тема. Звучить хайпово.
Ну, в цілому, да.
А має бути шість юнітів, а в мене всіх або по чотири, або по п'ять. Но шостого ніде нема. Ладно, зато і за те, що в мене десятий level, Дімончик, е, я можу взяти свій четвертого персонажа і. Е, скільки в тебе X P уже?
Уже дев'ятий level і сто сімдесят п'ять ікспішечок є.
Ага. У нас, кстати, є ще івент, тут яйця треба собирати, тільки я поки що навіть не знаю, де вони. Можливо, вони просто десь валяються, типу, на мапі.
А це, це спавняться шматочки, поняв, я так поняв, на самій карті.
Ага, ага. Я поняв. Ну, тоді що, нам би в одне лобі з тобою залетіти. Так, Дімончик, що поробиш? Погнали! Бем, бем, харда, I am ready, start.
Да. Надо прокачувати level.
Ну, що поробиш? Level — це така двіжуха, серйозно. І за того, що я чуть раніше тебе був стартанув в моменті, то. Обалдеть, оцей крупніше.
Того в мене level і більший. Ну, а давай, в принципі, тактику не змінювати.
Да.
Ми знову ж таки на харді.
Поки воно працює, треба м, то використовувати. Правильно? Правильно.
Yes, yes. Тому треба прям дефать, дефать, дефать. Ну, поки що в мене не вистачає ще грошеняток поставити. О, хвиля скіпнулась, гроші появились. Е, Вумбо <laughs> Річард появився.
Вумбо пацан.
Вумбо пацан в натурі. Мені цікава анімація цього короля. Вона така якась е, прям, ну, мега-мега цікава.
Анімація?
Ну, тут складно сказати, що це анімація. Це більш похоже на щось е, отаке. Ось відкрий його, подивись.
Ам.
Таке відчуття, чи нічого не робить.
Угу. Ага, да, я бачу, щось якийсь прикол.
Може, я криво якось поставив, може, треба якось ось так.
<laughs> А чо, а що це? Може, да. Ближче.
О, я того продам.
Обалдеть.
І прокачаю Річарда, щоб там вже точно ніхто нічого не проходив. Ну цей дамаже так, типа, ну, триста п'ятнадцять, ну, слабий, за те, що Річард shiny.
Так він тебе і Шайні, і Вумбо, там Річард тебе вообще прям перець-перець.
Да, да.
Ще й викачаний.
Він прям в натурі. Да, ще й вже трошки накормлений. Ну, я б не сказав, що прям сильно, но чуть-чуть у нього вже є демеджа додаткового. І, звісно, маючи ще купу-купу всяких таких приколів накормити його, прокачати жорстко.
Ну. А в нас, ти бачиш, що вже анчоуси в бочках пішли?
А, кстати, я щось таке побачив, але я особо не приділив тому увагу, але я бачу, що у них уже Х П набагато більше прямо у юнітів.
Ні, ну да. По левелу то ми ж уже. Ну, саме по главі ми ж дійшли далеко вже.
Ну да, да.
Ну от.
Ми вже перший акт почти закінчили. Це вроді останній level в цьому акті. Чи ні, це, мабуть, четвертий, а п'ятий буде останній. Прикинь, якби нам тяжко було би, якби в мене не було цих пацанів.
Ну, <laughs> тоді б ми проходили не на Найтмейрі, а скоріше десь на медіумі, там, можливо, даже easy.
Да, да, да. Було би набагато-набагато складніше, але із-за того, що появляються прям юніти такі, то прям супер круто. І з-за того, що я його ще й кормлю, цього Річарда, у нього тепер максимальний damage це сім тисяч п'ятсот full прокачки. Це ж взагалі багато.
Ого, це так-то, чуваче, не то, що багато, це прям ой-ой-ой, скільки.
<laughs> Ну так ба.
Я навіть слова не знаю, як підібрати, поняв, щоб ох- охарактеризувати.
<laughs> Бо надо пацана кормити, він серйозний.
Таки да.
Так, вийшов Денчик.
Ось у Дениска вийшов, диви.
<laughs>
Він в цей раз ще менше пройшов, чим зазвичай, поняв.
Да, він в цей раз вообще тяжко йому. Ну, мені нравиться, що в мене вже чотири персонажа є в е, моєму цьому.
Да, вірю.
В хотбарчику, і можна тепер багато юнітів ставити. Навіть якийсь, допустим, endless режим можна, ну, далеко прям йти. Із-за того, щоб юнітів багато, ти багато наставити можеш. Плюс всі вони, ну, такі чуть-чуть то дамажать.
Єс. Оба.
І все. Главного боса нема, і все, що нам остається, це тупо добити його посіпак, і по ідеї ми дочекаємося твій десятий level.
І все.
А ну, в лобі. Прям цікаво, є в тебе десятий чи нема?
Я дуже надію, що є. <laughs> Бо я не хочу ще просто так. тра- М, Пу-пу-пу.
Ні, Дімон, нема.
І що робіть?
Ну зато у мене е, далося зілька на trade, оцей, поняв, що ти юзав.
Ага.
І мені одне, що цікаво. Ем, у мене є якийсь trade на моєму Річарді, чи нема?
Е, та немає. Це ж оці трейти, це просто зачарування.
А то, що він вумбо, це не зачарування?
Поняв?
Це не то?
Ні, ні.
А ну, щас попробую нажати. А, trade index ось є. Surge Strike, ага, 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 Vortex, ой-ой-ой, тут капець ще далі. Ну давай нажму. І він Wells став. Reduct Unit Upgrade Cost. А, значить, ну все, я... це таке, як у тебе, да? Дешевше апгрейд коштує.
Ну да, да. чотири відсотки так-то.
Ну окей, в принципі. Да, ну нормально. На тридцять п'ять відсотків дешевше. Вообще кайф.
Ну.
Капець, тут останнє Нептун Корона.
Чи назис?
Воно вообще якесь таке дике. І ще якийсь квест виконав, ще всякі приколи в мене тут. Ну, коротше, Дімончик, на цьому ми, напевно, будемо завершувати, а на наступний раз уже обов'язково постарайся прийти до мене з десятим левелом, щоб ми могли прям уже піти і кайфувати в ось цих ось квестах. Бо тут уже і прям платять багато, і експішки багато, і взагалі всякі яйця даються, а потім ще ці коїни можна на ще щось тратити тут.
Да, обов'язково. Ну.
І взагалі в цілому, типа, супер.
Сюди по-любому надо вриватися.
Yes. Ну а на цьому будемо завершувати. Тому, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчеос і Дімончик, і всім пока-пока.
Папа.